Доброго дня, дякуємо всім, що прийшли. Щойно ви побачили кліп Гупало Василь. Дякую. В першу чергу хотілося б наголосити, знаєте, така ідея. Подякувати організаторам Комік-Кону. Всі кияни, які просили прийти сюди, перепитували, Український дім – це музей Леніна? Ми, як люди, які не застали музей Леніна, для нас це Український дім, казали так. Уявіть собі, що зараз Владимир Ильич чувствует в аду. Комік-кон музей Леніна, це круто. І ми дуже раді докластися до корч Леніна в аду, презентувавши кліп Гупало Василь. Ось режисер Сашко Даниленко. А, будемо розповідати після того, як подивимось кліп, так?
Ну, здрасте ще раз і Гупало Василь, ваша увага на екран.
У тридесятім царстві за тридев'ять земель двері із петель, он, чуєш, позлітали. Погані люди в гості завітали, попалили, посварили, коротше погуляли, всяко розважалися, підіймали пил, аж поки не з'явився Гупало Василь. Я ще не вигадав, де він був раніше. Може, собі спав, поки панувала тиша, може, біля річки царапав натюрморти. І тут почув, як лаються незнайомі морди, а лорди повтікали, вони завжди тікають, відразу забуваючи про простих людей. Гупнув Вася першого, гупнув Вася другого, гупнув головного, решта їм тікать. Наздогнав останнього, сплющив йому голову, підібрав мольберта і далі малювать.
А друга казочка про те, як Васін друг зненацька закохався у одну премудру, всіляко залицявся, дарував їй пудру, але вона премудра, за нього не йшла. І попросив той коріш: Васю, далі ж мореш, не міг би ти, друзяко, сплавати туди. І всяко різномоднє, яскраве, надприроднє, короче, усе імпортне привези сюди. Вася каже: добре, і поплив до сонця, туди, де всі іпонці, дракони і кити. І по дорозі гади, лихі конокради, всіляко намагалися перейти на ти. Гупало Василь, гупав їх усіх за людську любов, за дитячий сміх. Привіз усе красиве, швидко одружив їх і намалював всіх, хто на весіллі пив, пив, пив.
Як би не було, все одно добро закохає зло. Що там не було, як би не було, все одно добро закохає зло.
Багато чого після того ще й з ним було. Скрізь Василь всіх гупав, нахиляв зло. А потім каже: ша, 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 шановні, я бачу, всі ви зовні, а я тут відпочну. Війни ваші, не ваші, гроші ваші, не ваші. Я краще співатиму гучно про те, як усе це було.
Що там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Що там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Що там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Що там не було, як би не було, все одно добро закохає зло.
Дякуємо. Отак от я дивився на все це і думав, чотири хвилини чи скільки там, да? Сашко Даниленко, дев'ять місяців роботи, ваші овації.
Дякую Танкам за чудову пісню, тому що я за цей час дійсно послухав цей трек більше тисячі разів, мабуть. Він мені е, поки що подобається так само, як і в перший раз. <laughs> Дякую. Ми можемо трошки показати матеріалів, як він створювався. Давайте спробуємо подивитись фотографії. Від перших малюнків, як це було зроблено.
Поки готуються малюнки, я вам розповім. Значить, Сашко робив різні роботи. В першу чергу це карпатський реп для Дахі-Брахі та Свон для Квона чи Квон для Свона. От, і було зрозуміло, що ми хочемо попрацювати разом. Коли з'явилася пісня «Гупало Василь», ми її записали до альбому «Дзеркало», і ще тільки записали, і я вже написав Сашку через Фейсбук, що от є ідея. І пішло. І от тепер, коли вже у нас є малюнки, можемо пояснити. Режисер пояснив, пояснив.
Як ви помітили, що в нього є два стани, коли він спокійний і коли він у стані супергероя. І от коли він спокійний, він сам собі малює картини, але коли щось трапиться лихо, то він стає надзвичайно сильним. Він може збільшуватись у розмірах. Так, режим турбо, як ви бачите. І от це перші малюнки, це такі перші концепти, від яких я вже відштовхувався. І за головну ідею впізнаваності був взятий ніс. У різних героїв це бувають різні риси, у нас це ніс і вуса. Це вуса, які можуть рухатися як хвилі, і ніс, який показує, що він так цікаво жив, <laughs> потріпало його трошки життя. І от це е, скетч перетворення е, пензля на булаву. Е, по... Так, так, оце вже відмальований. Ви можете побачити два стани. До речі, завтра о вісімнадцятій годині запрошую всіх, ми будемо робити майстер-клас і розбирати одну із сцен Гупала Василя від початку до кінця, як все було зроблено і відштовхуючись від перших ескізів до вже готової анімації. Це ви можете побачити процес малювання, тобто все робилося дійсно на папері, ці папери висять зараз у холі, коли будете виходити, можете подивитись, там їх вісімдесят вісім, і з цих малюнків саме і зібраний весь кліп. Після цього вже була робота на комп'ютері. Це трохи сумно взагалі робити анімацію, бо це займає стільки часу, і все багато чого проходить повз тебе. І через це в мене немає дуже таких яскравих подій, тобто ти сидиш собі і працюєш. А, можете побачити, яке різноманітне було життя, я за різними столами малював. Не один стіл змінив за цей час. І ось деякі снапшоти із кліпу.
Це, до речі, ніхто собі не замовив, це була пропозиція на перше квітня, що компанія Лего випустила Гупала Василя. Це був такий трошки жарт.
Там був Гупало Василь, Лаур Балаур,
Фет Фрумос, Ляна Касинзян.
Еляна Касинзян. Це була нова лінія.
Так, так, ну, так, так багато відгуків було, що ми дійсно замислимось, може ми зробимо такого Лего Василя. А, Гупало Василь зустрів Великдень. Перші згадки про Гупала Василя. Може вийде гра, хто знає. Це перші концепти гри Гупало Василь. Гупало Василь охоплює світ. Гупало Василь у мистецькому середовищі. Оці всі малюнки разом. Я тут втомився, вже не можу стояти навіть. Гупало кіт. Гупало кіт пильнує за альбомом, щоб ніхто його не вкрав. Весенні качки, ви бачили їх. І дуже дивний збіг, що саунд-дизайн до кліпу, малюнок, малюнок треку співпав з булавою, що дійсно схоже, бачите, композиція на булаву. Тобто все символічно, дуже круто. Також мистецька версія Гупала Василя. Дуже, дуже, так, Гупало Василь маслом.